У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася презентація нового роману Василя Шкляра «Рік шершня». Уже третя в рамках літературного маршруту Полтавщиною після Лубен і Полтави. Роман переносить читача в епоху повстанського руху на території тодішньої Полтавської губернії, розкриваючи історії тих, хто боровся за свободу України.
Те, як ми формувались і як воно є, це дуже важливо для теперішніх часів. Я думаю, ми всі це розуміємо. Тому я радий вас вітати, радий вітати нашого гостя з великою приємністю.
У центрі історії давній рукопис про боротьбу українських повстанців проти московських загарбників, який став ключем до побудови сюжету нової книги автора. Цей період ще раз доводить, що українці ніколи не втрачали волі до спротиву.
Є оманлива в декого думка, що Полтавщина така собі червона, що вона тут зустріла московських окупантів з хлібом, сіллю, але це теж велика брехня. Опір, партизансько-повстанський спротив був шалений.
Письменник розповів про творчий процес, пошук деталей та важливість збереження правдивої історичної пам'яті, особливо зараз, коли українці знову боронять власну державу.
Подзвонив мені один чоловік, який назвався Чугайстром, і заманив мене на Хорол. Він сказав, що я хочу показати печеру, де зустрічалися гетьман Мазепа із Карлом XII.
Таким чином, у «Рік шершня» міфічне органічно переплітається з реальністю, завдяки чому цей історичний роман надихає замислитися, відчути глибину історії та пам'ятати героїчне минуле українського народу. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.